В П О країни працює кожного дня. Робимо добрі справи кожного дня. Всіх з Днем волонтера, друзі. Їдемо на Херсонщину. Кропивницький, Кривий Ріг, Апостолова і Херсонщина. Зустрічайте зараз, діточки, е, бабусі, дідусі, всі В П О. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! З Днем волонтера! Всесвітній день волонтера! Поїхав, друзі! Все! Херсонщина чекає! Херсонщина чекай. Друзі, поїхали! Кропивницький, Кривий Ріг, Апостолова, Херсонщина. Працюємо, працюємо і робимо добрі справи кожного дня. Всесвітній день волонтерів.